Фільми я дивився, що це в Ірландії є такий звичай, що дівчина може запропонувати хлопцеві вийти заміж. Один
Та, я теж таке чула. Але я так, знаєш, я так думаю, знаєш, прочитала, думаю, ой, ні, ні, бачив?
Звісно, мені потім будуть багато, вони тебе не знають, але будуть багато питань задавати.
А я може Справу починає це не просто так, наш Бог всемогутній Бог.
І не хочеш, ти можеш навіть так, це буде взагалі. Ні. Чи що, якщо він знімеш, вони взагалі можуть там питання задавати.
На біді його в руках, наш Бог всемогутній Бог. Він не жартував, коли ви навісите гріх, у що коли він своїх Прихід його близький, пам'ятайте і будь певний, наш Бог всемогутній Бог.
Ти так сидиш, ти так типу притулилася, тут такий темп стихає, типу так раз. Руля так, типу, чого не співаєте? Дивіться.
Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий Бог чудовий Бог. Наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий Бог чудовий Бог.
Хто це ходить? А, але він сьогодні говорив.
Ні,
Сьогодні народ.
Знаєш, зайшов так всередину, да, ти бачиш, сів. І так ще, знаєш,
Можна його підійти зараз підзатикати.
що наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий Бог чудовий Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий Бог чудовий Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий Бог чудовий Бог, наш Бог, Бог чудовий.
Так. Ні, якби так прийшлося, я би підійшов, сказав, хто великий підійшов би до питався би. Та ні, де я дорослий? Це один з моїх найкращих друзів. Так. Даже лучший за мене. Ні, я просто.